Фіїнка чекає нашої підтримки. Вже незабаром стартує фінал національного відбору на Євробачення, де під 5-м номером виступатиме наша улюблена гуцулка. А після виступів усіх 10 учасників розпочнеться голосування. І каже співачка, аби нашу мову і нашу пісню почула Європа, без помочі її рідного Прикарпаття не обійтися.
Цього року голосування в нацвідборі відбуватиметься в додатку «Дія». Тому всі собі поскачте той додаток. Всіх щиро, тако геть сердечно прошу, голосуйте за номер 5. А це легко кого запам'ятати. Ви собі на руку гоп, лепнули 5 пальців, значить 5 то Фіїнка. Поголосувати за номер 5 у Дії 17 грудня. Я від вас чекаю підтримки, капець. Мене вже всі кажуть, та тебе там Прикарпаття, напевно, пірве за те. Я кажу, 100% так і буде. Так що я чекаю. Гойра.
Пісню «Довбуш», з якою буде дивувати київський нацвідбір і прославляти рідну Івано-Франківщину, розповідає співачка, написала за 2 дні до повномасштабного вторгнення. Тоді, каже, про Євробачення і не думала, просто хотіла присвятити твір сучасним опришкам, військовим, які зі зброєю в руках захищають Україну. Але хіт вийшов настільки запальним, енергійним і автентичним, що вирішила – його має почути Європа.
Їздив Калуш оцей рік і будуть плутати, люди ж не всі не розуміють, хто такі гуцули. Ну є сопілка, є хлопи вбрані в сердаки, ну та й прошу дуже гуцули, то, що вони з Калуша, люди не розбираються. Моя пісня то якраз автентичне звучання. Я так дивлюсь в одну камеру лишень. Автентичне звучання. <laughs> Ми зібрали різні, різні, різні мотиви і мелодії і зробили щось з того своє. Зберегли гуцульську автентику, але в новому сучасному контексті.
Втім, має співачка ще одну мету свого завтрашнього виступу – популяризувати гуцульський діалект і довести, що це теж українська мова, якої не треба соромитися.
Якраз через то я і їду на те Євробачення, що я хочу, щоб нарешті, нарешті люди спокійним, вільним серцем могли говорити на своєму рідному діалекті. Я хочу стати тим прикладом, що не треба того встидатися, цуратися. Ото, що нам москальнота прививала все життя, що отут ми в селі такі от говоримо своїм діалектом, а там городські, от вони по-русски, оце все, оце, що мене шлях трафляє від того. Не хочу, би це було. Я принципово хочу, щоб діалект звучав, я хочу, щоб люди нарешті зрозуміли це, позбулися цього комплексу меншовартості. Ну і вчать, ну і вчать, ну що я зроблю?
Конкуренції, каже Фіїнка, не боїться. Кожен глядач обере ту пісню, яка йому ближче до душі. Але сподівається, за неї голосуватимуть не лише прихильники її творчості, а й ті, в чиїх жилах тече гаряча гуцульська кров.
Ну, а ти як виграєш, то що би ти хотіла, аби тобі подарили?
Знаєш, що я би хотіла? Я би хотіла то, що все скоро лишить від Кремля.
І ти що?
Нічого.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.